дев'ятнадцятого травня на Донеччині загинув тридцятип'ятирічний лучанин, герой Денис Угоров, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Захисник був призваний на військову службу на посаду командира кулеметного відділення. Молодший сержант загинув дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Григорівка Донецької області. Окрім того, не стало ще одного волинянина Олега Скорупського, мешканець села Озерце Луцької громади. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження був призваний на військову службу на посаду механіка відділення технічного обслуговування автомобільної техніки. Рядовий Олег Скорупський помер сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в результаті отриманих поранень у військово-медичному клінічному центрі північного регіону міста Харків. Від рук окупантів загинув ще один мужній воїн з Волині Дмитро Чижевич, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Солдат вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади Дмитро Чижевич загинув при виконанні бойового завдання одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Донецької області. Також, захищаючи Україну від російських окупантів, на полі бою загинув захисник з Волині Павло Лукашук із Забродівської громади. Герой загинув двадцять першого травня на полі бою. Він був старшим сапером, молодшим сержантом. Окрім того, вісімнадцятого травня в Харківській області загинув житель Нововолинська. Захисник Юрій Степанченко був тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження і захищав рідну землю до останнього свого подиху. Війна забрала життя ще одного захисника з Волині. Так у війні з російською навалою загинув житель Старої Вижівки Андрій Демчук. Він вирішив стати на захист нашої держави задля світлого майбутнього усіх нас. Також на фронті загинув герой з Волині Анатолій Абрамович. Солдат тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, житель села Люб'язь, загинув двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на території Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана нашим воїнам.